Однією з активних програм служби зайнятості є видача ваучерів на навчання для підтримання конкурентоспроможності окремих категорій громадян на ринку праці. Ваучер – це документ, що дає право особи пройти навчання в закладах освіти за рахунок Фонду державного соціального страхування на випадок безробіття. На підставі ваучера здійснюється перепідготовка за робітничою професією, підвищення кваліфікації, спеціалізація та отримання нової спеціальності на базі вже існуючої спеціальності. Ваучер видається одноразово. Його розмір складає двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Ваучер на навчання можуть отримати окремі категорії громадян, а саме внутрішньо переміщені особи за відсутності підходящої роботи, учасники бойових дій та особи, звільнені з військової служби, особи віком старше сорока п'яти років, страховий стаж яких складає не менше п'ятнадцяти років, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особи, які були позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, а також особи, які отримали поранення, каліцтва або контузії внаслідок військової агресії проти України і перебували безпосередньо в зоні проведення бойових дій. Для отримання ваучера на навчання особа повинна мати професійну, технічну, передвищу фахову або вищу освіту. Вона повинна бути не зареєстрованою безробітною, тобто не перебувати на обліку в службі зайнятості. Вона повинна не бути особою пенсійного віку і також вона не повинна була проходити протягом останніх трьох років перепідготовку за рахунок фонду державного соціального страхування на випадок безробіття. Навчання за ваучером здійснюється на підставі переліку професій спеціальностей, затверджених Міністерством економіки України, за якими може бути виданий ваучер. Нещодавно до переліку професій та спеціальностей була додана професія сапер розмінування, що наразі є дуже актуальною під час розмінування деокупованих територій держави. На сьогоднішній день перелік, за якими здійснюється навчання за ваучерами, складає сто двадцять чотири професії та спеціальності. Для того, щоб отримати ваучер, потрібно звернутися до центру зайнятості або подати заявку на онлайн на сайті Державної служби зайнятості.